Доля народу є доля твоя.
Військової комендатури міста.
Болгарському Миколі Володимировичу. Своїм моральним боргом іди на допомогу.
Щоб ви живими і здоровими повернулись додому, щоб все у вас було завжди гаразд. І хай Господь Бог та Божа Матір завжди хранять вас своїм покровом. Зі святом вас!
Заспіваймо пісню за Україну.
Подяка, свято, все так гарно було зроблено, співають, гімн України. Дуже було приємно. І атмосфера така, і видно, що люди до нас добре відносяться.
Це є найкраща у світі земля.
Вітаємо вас з Днем захисників України, Збройних сил України. Бажаємо вам щастя, здоров'я, любові та щоб ви повернулися здорові та невредимі.
Не, здесь больше.
О, можна я подержу?